Старенька мати, мов дитина, сидить на лавці біля хати, перед очима павутина, в руках листочки рути м'яти. Душею наче неслухняна, вона то плаче, то співає. Коли прийде пора весняна, вона щоразу оживає. Духмяні квіти рути м'яти цвітуть у спогадах літах, душі солодкі аромати, що десь лишилися в слідах. Не покидає ностальгія, коли сьогодні ще не завтра. Така в душі меланхолія, на серці, мов гаряча ватра, вона палає, обпікає і ранить зранене вже серце, а тіло кріпості немає, і очі висохлі озерця. Життя майнуло десь за обрій, кудись побігли роки вдалі, в душі ранимій, дуже добрій лишились спогади й печалі. Старенька мати, мов дитина, сидить на лавці біля хати, перед очима павутина, духмяний запах рути м'яти.